Доброго дня, шановні любителі винограду. Як і обіцяв, я після відео про оприскувачі я зніму відео про форсунки, насадки, як їх називають по-різному. І так, почну я з штанги, яка розкладається на три метри. Ну, доволі вона гарного качества, вона трошки важкенька. Багато хто говорить, що воно ось тут виломує, ну я не знаю, може просто у вас не, не качественні самі кнопочки. Ну, у мене ніяких проблем немає, її вже буквально п'ять чи шість років всі дерева я обробляв нею. В комплекті йшла ось така в неї насадочка. Вона не дуже ефективна. Як бачите, тут вже дирочки вже сильно порозроблялися. Я почну з неї, тому що я її вже не буду надівати на, на цю штангу. Ще її удочкою називають. Звичайно, можна перехідника якогось придумати, сюди поставити, але в мене була ручка, я її поставив. Оприскує вона доволі таки грубо, безтолково, і я її зняв, я навіть не хочу на ній акцентувати увагу. Я її замінив, але для її заміни потрібен ось такий перехідник. Придбати. Він на Аліекспресі продається. Покажу ближче. Він на маленькі різьби, на <clears throat> ці різні посадкові місця. Він тут легко накручується. І сюди ми вже ставимо там будь-який наш інший оприскувач. Ну, це теж не супер качество, тут теж дирочки ці розбиваються, але ну, тут теж лє якось, як з відра прямо от тече. Це безтолкові форсунки, переводка тільки нашого препарату. Так, далі я вже це все знімаю. Ось, трошки попадали. Це була наша штанга. Вона мені тільки потрібна, коли я дерева обробляю. Я купив пушку, може вже буду надалі пушкою обробляти. Так, штангою все зрозуміло. Знімаємо нашу суперудобну вудочку.
Так. Е, далі в мене тут є їх <clears throat> одна, дві, три, чотири, п'ять, ну, більше десяти. Я зроблю такий топ десять. Свій. Третя, четверта, п'ята. Ну, почну я з цих різних ромашок. Хтось зараз мені буде казати, я її ними використовую, вони мені дуже гарно подобаються. Ну, це теж вода лється, навіть якщо ми зробимо менший напор, вода лється з кришки, з покришки. Ну, я вважаю, що тут дуже великі отвори. Може, є і з меншими, але я навіть її в рейтинг не беру, я нею не користуюся. Ось точно така сама є. Я її теж, я навіть, ну, переходника треба на ній знайти. Я навіть не хочу переходника ставити, вона приблизно така сама. Далі, цею я, як бачите, що вона ще голубенька, бордовською сумішю обробляю дерева. Вона мені була удобна. Вона має доволі гарне розпилення. Вона теж якби лється, але можна трошки прикрутити. Це вже на максимумі, але з неї теж лється. Ну, для бордовської суміші, яку, яку ми виливаємо там три-чотири бачка, ну, я думаю, вона згодиться. Я її теж не ставлю навіть в рейтинг. Я саме хочу в рейтинг поставити, які ми обробляємо наші помідори, огірочки, виногради, рози і тому подібне. Далі різноподібні ось такі. Це майже одне те саме. Тут отвори майже одинакові. Ця в мене була в комплекті з китайською, з китайським маленьким п'ятилітровим оприскувачем. Може бути гарна, велика капля тече теж з неї, от, як з відра лє. Ну, така вона. В багатьох оприскувачах вона є. Вона може, може бути такою формою, трошки більшою. Ось теж я її не ставлю. Далі. Ось така наподобі. Вона лє таким рівною лінією. Де її можна використовувати, я навіть не знаю. Вона, ну, ну теж лє дуже сильно. Я навіть не можу сказати, скільки вона літрів вильє за пару минут.
Далі наступні вже в мене пішли вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Беремо на восьмому місці. У нас ось така, вона вже з, з, алюмінь, з мідним, з таким різьбою мідною. Тут е, в мене ще одна в комплекті є, оця штучка міняється. Навіть самому можна щось вирізати і сюди замінити цю прокладочку металеву. В неї вже доволі таки менша капля. Не така велика, як була на тих. Вже по руці не стікає, так як так. Ну, тут вже покриває гарно. Ну, це на максимумі. Класно, супер. Має право бути. Ну, це ще не те, що я вам покажу далі. Далі, звичайна така ромашка. Це вона така йшла і в пушці, і в багатьох вона продається, пряма. В неї дуже велика капля і дуже великий розход. Бачите, вона прискає прям як, ну, взагалі, це як поливачка. Вона просто виливає наші препарати. Так, це сьоме місце. Це наподобі цього хай буде це шосте місце. Коли ми робимо, тут вже такий більш-менш туман робить, але тут же ж все одно розход великий. Так що такі ромашки, вони не є актуальними. Далі. П'ята в нас така. Все те саме. Менше просто, менше тут дирочок, менший отвір. Ось, вона вже пилить гарно. Ну, розход теж самі бачите, з руки тече, як, як малює. Ну, гарно. Теж це такі, що горе вашим препаратам. Оці всі пластмасові, це горе вашим препаратам. Далі я на четверте місце я поставлю ось таку.
На жаль, бордовською сумішю вона мені е, ну, дуже маленькі тут ці дюзи, до, дюзи, дози, вона не підходить, але для обробки яблуні, черешень від шкідників дуже класна, супер розход ідеальний, виставляєте самі, тут виставляєте маленьку подачу навіть, не на максималку, бо може компресор навіть не вдути стільки, як воно хоче. Ну, дуже класний, економний, як бачите, для обробки саду така насадочка дуже-дуже класна. Я цього року вже обробляв яблуні, персики від моніліозів, ось такою насадочкою, дуже класна вона. Це четверте місце в нас. Далі. Ось на Аліекспресі є ось така насадочка, я вам покажу ближче. Це була ось така хороша, качественна насадочка. Тут є резиночка, легко чиститься. Вообще супер. Далі ось така є теж, регулюється, цільнометалева. Вона гарно пилить. Ну, звичайно, розход трошки завеликий, але дуже класно. Ось вона пилить. Супер. Мати одну таку насадочку можна, і я думаю, її вистачить і на гербіциди, фунгіциди, і на все. Вона металева, я не думаю, що вона поломиться колись. Дуже класно. Тут взагалі тільки резиночки, тут взагалі немає пластикових елементів. Це в нас було третє місце. Далі. Друге і перше місце в нас розділяють. Це теж на Аліекспресі куплена. Це такі, як ці, тільки одна. У мене поломився трошки тут тріс переходник. Ось цей. Така, як ця. На одну поділочку. Це сама економна для обробки, якщо вам потрібно там буквально На літр два обробити, щось розмішуєте собі і ось малесенький моторчик, як помпа єле-єле робить. Тут ми робимо туман, гарно покриває, супер-пупер. Я б, може, взагалі б це на перше місце поставив би. Дуже класно. Взагалі топ. Бачите, єле-єле робить. А взагалі на всю. І з таким, з таким обшикуванням, я думаю, що акумулятора вистачить набагато. Ось така насадочка. Це, як на мене, одна з найкращих. І ось таку я купив. Тут доволі таки теж є запасна оця з дирочкою, пластиночка ця металева. Тут регулювання самої розпилення, подачі речовини. Я спочатку думав, що буде по ній стікати, так як по, по ось цих ромашках, що воно завжди ось тут тече водичка. А був дуже приємно здивований. Ось пилить ідеально, як бачите, покриває ідеально, розхід ідеальний. Капля мілка, дуже класна, регулюється різна подача. Як ви бачите, нічого, ні капелька не скапнула ще. Різну подачу роблю, капельки не скапують. Я не пам'ятаю, скільки вона на Аліекспресі коштує. Я її однозначно рекомендую. Я постараюся знайти силочки на ті, що я купував. Ну, ця насадочка — це взагалі топ. Якщо вам потрібно десь вище, далі достати, регулюється дуже легко, просто взагалі топчик. Ось такий був огляд моїх насадочок. Я думаю, він вам допоміг і в найближчий час допоможе вам придбати якусь з цих насадочок, не купувати ті пластикові, в них горе вашим препаратам, вашим грошам. Купуйте такі качественні, от, або таку, таку, такі. Це є хороші, качественні, вони економні. Ну, звичайно, що бордовську суміш ви з таким не зможете оприскувати. Ну, завжди треба для таких великої фракції от, мати ну, ось такі насадочки. Ну, я думаю, що такі насадочки вони йдуть завжди, або, як в моєму випадку, ця йшла з штангою довшою вудочкою, а ця, я певне, та теж і купував на Аліекспресі.
І найголовніше, якщо ви знаходите гроші на фунгіциди, антрациди, інсектициди, гербіциди і все інше, знайдіть гроші для качественної масочки і окулярів, які закривають герметично, або взагалі маска. Такий він не, не, не багато коштує, з гарними фільтрами. Не, не беріть ці масочки, вони нічого не допомагають. Обов'язково бережіть ваше здоров'я, воно є найдорожче. Ось таке в мене було відео про насадочки. Я думаю, вам сподобалось. До побачення, до наступних зустрічей. Пока.